Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І давайте їдемо робити невеличкий огляд на Mitsubishi M T двісті двадцять один з крайнього надходження. Цікавий тракторець, вже укомплектований, перевірений. В принципі, якихось зауважень не виявили. Давайте коротко виженемо його сюди, може якусь функцію перевіримо по дорозі. Заводиться, бачите, свіча навіть була не дуже потрібна. Гідропідсилювач керма, тому управління дуже легке, комфортне, зручне. А на реверсі чотири передачі. Давайте четверта передача, вімкнемо понижений режим. І функція оберт на місці. От, і вже вона засвітилася на панелі приладів. Вліво, бачите, друга швидкість переднього моста тягне за собою. Розвертаємося практично на місці. Реально для невеликих, оце з підгальмовуванням, бачите, ей бі зараз має ще швидше розвертатися, гальмує колесо. Все працює справно. Дуже зручна функція для, власне, невеликих ділянок або садочків чи ягідників. Е, ну, давайте далі пройдемося, що є в цьому тракторі. Гідропідсилювач бачили, функція оберт на місці бачили, повний привід, зрозуміло, вмикається, функція ей бі вмикається. Е, блокування диференціалу, цим взагалі нікого не здивуєш, пам'ять ґрунтофрези під кермом, зручно. Е, вал відбору. Три швидкості вперед. Бачите, п'ятсот шістдесят чотири, вісімсот дев'ять, тисяча триста двадцять один і одна назад, реверсна. А, давайте по тракторові. По дисках дев'яносто сьомий рік, восьмий місяць, дев'ятий місяць дев'яносто сьомого року. Розмір шин. Де ж він тут? Ось тут він дев'ять і п'ять на двадцять два, брідстоуни. Передні теж брідстоуни, мабуть, шість чотирнадцять так виглядає, так воно і є. По колії метр, метр десять, середньорозмірний трактор вагою там порядка дев'ятсот кілограмів. Грунтофреза в комплекті метр сорок восьма.
Бачите стан ґрунтофрези. Ножі підтерті, але ще вал взагалі не зношений. І навіть не витерта фарба на валі. Е, трьохточечка з рівнем горизонту, глибина обробки, все тут справно працює. Отакий цікавий тракторець на майданчику в Івано-Франківську. Робота кипить, хлопці комплектують, бачу вже ікс двадцять з фронтом. Але що не сказав по цьому тракторові, це його вартість. шість дев'ятсот у нас на майданчику з документами, з трьохмісячною повноцінною гарантією, оскільки сервісні центри є на кожному з двох наших майданчиків. В Рівному, Івано-Франківську. Да, чіпають фронт. Вже сьогодні на кінець дня буде ікс двадцять з фронтом укомплектований, будемо тестувати. Ну і без того безліч цікавих тракторів. З кабінами взагалі вибір. п'ять тракторів від двадцяти двох до сорока одної сили. Ну і ще багато тракторів комплектується. Так, ці два замовлені, продані. Вже бачу, ґрунтофрезами укомплектували джі ель двадцять п'ять. Телефонуйте, звертайтеся, коментуйте. Завжди раді вас вітати на нашому майданчику в Івано-Франківську і на майданчику в місті Рівно. Всім успіхів, миру та перемоги. До побачення.